Дітям та молоді з особливими потребами нелегко у повсякденному житті, але попри всі негаразди вони талановиті та креативні і потребують уваги та підтримки.
Ми бачимо тут виставлені чудові твори людей і дітей, і дорослих, і малих, і особливо, що радує, дітей з особливими потребами.
За словами організаторів акції, суспільство не має морального права спокійно споглядати за проблемами інвалідів, відвертатися від життєво важливих питань та проблем таких людей, залишаючи їх наодинці зі своїми труднощами.
Кожна дитина, котра народжується, росте, вона в дитинстві малює. Але той талант, як кажуть, тільки 1%, як Леонардо да Вінчі казав, а 99% – то праця. І починаючи від маленька, коли дитина маленька, це праця як дитини, так і батьків. І потім воно відображається, хто як малює художниками або просто улюбленою справою можуть взяти це у будь-якому віці.
В рамках акції організатори провели майстер-класи з образотворчого та прикладного мистецтва, виставку продаж робіт осіб з особливими потребами, благодійний аукціон робіт митців міста та благодійний концерт. Мукачівське товариство осіб з особливими потребами «Злагода» таку благодійну акцію проводить вже вдруге.
Перша акція в нас була на День захисту дітей 1 червня. Зараз ми виходимо вдруге. Ну і будемо старатися, як кажуть, представляти себе не для того, щоб нам допомагали, це не є головне. Головне, щоб нас визнали, щоб нас підтримали і щоб ми мали мати змогу бути з усіма, як п'ять пальців на одній руці, бути злагодою з усім суспільством і у нашому многонаціональному краї.
Проведення таких важливих заходів для дітей та молоді з особливими потребами підтримують і батьки.
Я думаю, що такі акції треба проводити чим частіше, тому що такі дітки, вони трошки такі обділені увагою, але завдяки таким акціям вони у них оживають. Просто як ті квітки оживають і дають їм таку надію, що вони потрібні.
Організатори кажуть, що будуть продовжувати проводити такі заходи для підтримки талановитої молоді з особливими потребами. Також до акції приєдналися і туристи, які прийшли подивитись місто над Латорицею з Мукачівського замку Паланок.